Доброго дня! Що вам потрібно почути про себе? Що ви не знаєте? На даний момент ви знаходитеся в бездіяльності по відношенню до власної реалізації. Ви не можете змінити ситуацію. У вас закриті шляхи. Закриває вам шляхи чоловік. Чоловік з минулого, колега, керівник, людина, яка має статус, яка самодостатньо реалізована, вважає, що по правосуддю займає дану позицію по відношенню до вас. І ще жінка, яка все робить для того, щоб ви знаходились в бідності, безрезультативності і не мали шансу, не мали можливості. А що ви повинні знати про себе? А ви повинні знати про себе, що ви зможете змінити ситуацію. Ви повинні прикласти зусиль, не перекладати ні на кого відповідальність, на вищі сили в тому числі, а діяти, активно проявлятись, щоб поставити крапку на маніпуляціях даних людей, щоб змінити ситуацію. А що безпосередньо? Ну, відносно благополуччя і достатку. Ви зможете, говорять, що трансформувати ситуацію, досягнути стабільності, покращити. Ви маєте підтримку на даному шляху і по відношенню до даної ситуації підтримку вищих сил. Вони спостерігають саме за тими людьми, які радіють, що ви знаходитесь без результативності в своєму житті. У вас буде два направлення відносно реалізації. І вам потрібно активно проявлятися відносно до нового починання, саме тих можливостей, які будуть входити в ваше життя. Вам говорять, що ви самодостатні. І вам потрібно діяти, вам потрібно проявлятися, вам потрібно рухатись. В даній боротьбі, в даному протистоянні ви переможець. Ну, якщо на даний момент той результат, який ви матимете по відношенню до ситуації, то це пірова перемога для вас, тому що ви вже втратили. Ви, можливо, втратили роботу, ви не досягли результату по відношенню до нового починання. Але щоб не відбувалося, головне от по відношенню до даної ситуації, це те, що дані люди надалі не зможуть більше впливати на ваше життя. Тому що ви для себе приймете рішення йти саме в тому напрямку, тим шляхом, Вони не матимуть доступу, вони не матимуть можливості вплинути і проманіпулювати, закрити для вас шляхи по відношенню до вашої реалізації і благополуччя і достатку. Тому, що вам потрібно почути про себе? Якщо на даний момент ви знаходитесь в бездіяльності і в сумнівах по відношенню до того, що є те, чим ви бажаєте зайнятися. Але зверніть увагу на дану інформацію, яка вам надається. Це саме та сфера, де дані люди не зможуть впливати на дану ситуацію, або ви займатиметеся тим проєктом, тим новим починанням, що зможете вплинути, відсікти, пропрацювати дану ситуацію. сто відсотків говорять саме про те, що ви переможець по відношенню до даної ситуації, негативної ситуації в вашому житті, відносно вашої реалізації, відносно благополуччя і достатку. І ви самодостатні покращити ситуацію. Як відносно до одного і другого варіанту, тобто відносно чоловіка і відносно жінки, які негативно впливають на ваше життя. Відносно самої ситуації ви повинні мати розуміння, що потрібно активно проявлятися. Не емоційно, а активно діяти, щоб досягнути результату, відстоювати власні кордони і пріоритети, щоб позбутися оцього тягара, тяжкої ноші. Тому що ви топчетеся на місці і зливаєте ресурс. Ви боретесь, ви протистоїте, але ви боретесь і зливаєте ресурс в боротьбу, протистояння. Ви не вкладаєтеся в справу, в проект, а ви втрачаєте час, щоб, наприклад, знайти вихід, як вам діяти. По відношенню до даної ситуації, які були? Людина, яка позиціонувала себе другом, лицемірна людина. Що ви не досягнули результативності, статусу, покращення ситуації, жадність із-за жадності. Те, що дана людина розуміла, що відносно благополуччя і достатку ви ресурсні й самодостатні досягнути результативності. В декого сто відсотків чоловік, який проявлявся як друг в ваш бік. І ви ділилися інформацією по відношенню до своїх планів. І це було насамперед помилкою. Тривалий час ходили як по колу, знаходились в бездіяльності. Ну, говорять, з часом ви досягнете результату, але тільки при умові, що будете боротися. Ви людина, яка має знання, щоб покращити ситуацію, щоб досягнути позитивних змін. Дякую.